Світлячки, ну що, продовження. Да? Косуха, бордо, така вишня з браун, да? Такий відлив. На камері не передається, вживу гарніше цей колір виглядає. І я, щоб скомбінувати це щастя, от дивіться, яка блузочка. Ось така блузочка. Да? Обична полосочка. Теж тут відтінок співпадає з косухою. І вуаля, світлячки. Подивіться, мені здається, що це сочетається дуже класно. Як я можу так зняти в даних умовах. Колір полосочок, бачите, ідентично співпадає. Да, я воротник наверх висунула. Зараз це знову повертається в моду, тому що я під воротник, звісно, не застягую. Да? Блузончик і спідницю, да? Блузочку ми заправимо в спідницю, теж у мене є з екошкіри. Більш світлий відтінок, більш тепліший, ніж цей. Заправити, да? Блузончик цей або брюки. Ось так. Мені здається, буде класно. Любочка з Одеси, ви ж у нас дизайнер. Я думаю, ви порадите, як можна ще скомбінувати цю тему. Ну і, звісно, до цього марлізона. Тут теж в магазині ось такі шузики. Якраз зручно, як на мій погляд, може бути дуже стильно. Світлячки, напишіть ваші враження, чи подобається вам такий combination. Надихнулась я вам отакий міні-вложик відзняти. <laughs> Гарного вам вечора, дня, ранку, коли ви це подивились, бережіть себе. Дякую, що приділили свій безцінний час і подивились цей відос.